Мої вітання усім слухачам Радіо Лад. З вами ведуча Світлана Земба та звукорежисер Вікторія Киделюк. І ми розпочинаємо програму «Особистості». Сьогодні сто сорокаріччя з дня народження Марка Черемшини, видатного українського письменника, демократа і культурно-громадського діяча, який увійшов в історію української літератури як талановитий майстер слова, співець знедоленої Гуцульщини. Його самобутня творчість всебічно відбиває важке життя українського робітничого люду колишньої Буковини та Галичини в умовах буржуазно-поміщицького ладу цісарської Австро-Угорщини і панської Польщі. Саме про це нам розповість наша сьогоднішня гостя, провідний бібліотекар відділу міського абонементу Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки Наталія Біленька.
тринадцятого червня виповнюється сто сорокова річниця від дня народження Марка Черемшини, видатного українського письменника-демократа і культурно-громадського діяча. Марко Черемшина Іван Юрійович Семенюк народився тринадцятого червня у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році у селі Кабаки Косівського повіту, тепер район Івано-Франківської області, в селянській сім'ї. Батько письменника був людиною досить освіченою на той час і вирішив дати освіту хоч одній своїй дитині. Після закінчення сільської школи Іван вступив до Коломийської гімназії, яку закінчив у дев'яносто шостому році досить успішно. Вже під час навчання у газеті «Буковина» було надруковано вперше оповідання Івана Семенюка, написане псевдонімом Марко Черемшина, яке так і залишилось його літературним ім'ям. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році Черемшина вступив на навчання до Віденського університету, де студіював юриспруденцію. Паралельно він продовжує свою письменницьку діяльність, пише цілий ряд оповідань та новел про нужденне життя селян-гуцулів. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році Черемшина знайомиться з Іваном Франком, який був на той час редактором журналу «Літературно-науковий вісник», на сторінках якого було розміщено багато нарисів з гуцульського життя письменника-початківця. У тисяча дев'ятсот першому році в місті Чернівці побачила світ перша збірка новел Марка Черемшини «Карби». У тисяча дев'ятсот шостому році Марко закінчив юридичні студії, а наприкінці тисяча дев'ятсот дванадцятого року відкрив власну адвокатську канцелярію у місті Снятин. Продовжує писати, готує другу збірку.
На жаль, твори того часу не збереглися через початок Першої світової війни. Черемшина перебував в воєнні дії у рідному селі Кобаки, а після війни повернувся у місто Снятин. Гуцульщина й Галичина опинилися під владою панської Польщі, тому Черемшина, як адвокат, заступав перед судом та різними властями. Терплячи незгоди та переслідування польського уряду, Черемшина видав у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році ще одну збірку новел «Село вигибає». двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року Марко Черемшина помер і був похований у місті Снятин. Тепер третя книга новел «Верховина» вийшла вже посмертно у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. У фонді нашої книгозбірні твори Марка Черемшини представлено двохтомником тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року видання, вибраними творами тисяча дев'ятсот шістдесятого, тисяча дев'ятсот шістдесят другого та тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого років. Також є цілий ряд збірок оповідань, новел. Ці твори ввійшли в скарбницю національної та світової культури. Їхня самобутність та фольклорність, образність та глибини знання народних обрядів, звичаїв – характерна риса самобутньої творчості Марка Черемшини. У відділі міського абонементу функціонує книжкова виставка «Чиста як душа українця», присвячена життю та творчості Марка Черемшини.